Ми би теж наших і відпускали, або захищали нашу територію. А тому, що ніхто з влади, ніхто туди не йде, ми простий народ не можемо туди піти. Тому
Ця буковинка, як і чимало інших, вважає, що саме народні обранці мають бути прикладом для інших щодо патріотизму і одним із перших мають їхати в зону АТО. Нардепи і справді, чи то вимоги краян почули, чи стали свідомішими, але в рядах тих, хто хоче захищати вітчизну, їх побільшало.
Призовного віку, а взагалі скільки їх, вибачаюсь. На сьогоднішній день у нас призвано на військову службу, вже які проходять службу у військових частинах і в інших установах військових, є 19 депутатів різного рівня. Наскільки мені відомо, два депутати, які пішли добровольно.
Проте, кому війна, а кому матір рідна, вважає народний депутат Чернівецької міської ради Олена Калмикова.
Коло замість того, щоб іти одним. Ну, обласна має 100 депутатів,
Адже, на її думку, щире відстоювання інтересів захисників подекуди не більше, ніж передвиборчий піар.
зараз намагається взяти біда хороший загін взагалі. Мені не подобається поведінка Бешлая, який з сесії в сесію просто перетворився на істеричку, яка ну, просто тупо піариться на будь-чому. Він молодий, гарний хлопчина, по-моєму, достатньо здоровий. Поки що здоров'я його вистачає тільки на те, щоб зривати сесії.
Коли ж запитуєш депутатів, чи готові вони рушати в зону АТО, майже всі одноголосно кажуть.
Всі достойні, поважаючи себе чоловік, готовий сьогодні піти і захистити свою державу. В тому числі і так.
Інформую вас, місяць тому я подав документи як доброволець в один з батальйонів. І документи зараз розглядаються. Вимагати від чиновників, щоб вони дотримувалися вимог законодавства. І якщо депутат про це говорить сьогодні, то говорить про те, що він піариться. Нехай піаряться всі так.
А от депутати Верховної Ради згідно чинного законодавства йтимуть в зону АТО лише за власним бажанням.
Вони не підлягають призову згідно чинного законодавства. Народні депутати і депутати Автономної Республіки Крим. Інші всі депутати підлягають.
Буковинців це обурює.
Їх в першу чергу треба було туди посилати. В зону АТО.
Я думаю, що без діяльності в зоні АТО вони не відчують тої антитерористичної операції, вони не відчують повної відповідальності за долю країни.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.